Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звати Сергій, і у цьому відео я покажу вам, як налаштувати ProSpector три для перевірки металів, у яких дуже ймовірно є покриття. Ви дізнаєтесь, як швидко отримати достовірні дані про склад і пробу срібла чи золота, та як дізнатись, що перед вами не справжній дорогоцінний метал, а простий сплав з покриттям з дорогоцінного металу. У роботі ювеліра часто виникає важливе завдання переконатися, що перед вами справжній дорогоцінний сплав, а не виріб із недорогого металу, покритого золотом чи родієм, наприклад. У режимі «Дорогоцінні метали» наш аналізатор ProSpector три може виявляти покриття і повідомляти, що шар золота чи іншого дорогоцінного металу дуже ймовірний. Прилад розпізнає покриття завтовшки до сорока мікрон, тож ви одразу побачите, чи має прикраса справжню внутрішню цінність. А тепер переходимо до практики. Далі я покажу вам, як виконати аналіз у режимі «Дорогоцінні метали» і переконатися, що перед вами справжній дорогоцінний сплав, та як перевірити покриття недорогого металу. Отже, для того, щоб нам переконатись в тому, чи перед нами справжній дорогоцінний метал, чи е, звичайний сплав, покритий дорогоцінним металом, нам треба його спочатку проаналізувати в звичайному режимі «Дорогоцінні метали». У нас є декілька зразків, які ми сьогодні будемо аналізувати. Це мікросхема, е, нікелева пластина, покрита золотом, та е, мідний зразок, який покритий сріблом. Отже, давайте розпочнемо. Почнемо з е, нікелевої пластини, яка покрита у нас золотом. Переходимо в калібрування дорогоцінні метали, і нам треба виставити час вимірювання. Для такої задачі нам, в принципі, достатньо буде двадцять секунд для того, щоб зрозуміти, чи є покриття, чи немає. Виставили двадцять секунд і натискаємо кнопку «Старт». Як бачите, зараз на екрані аналізатор показував покриття недосліджене, а тепер він вже показує покриття аурум дуже ймовірне. Тобто аналізатор вам сам підказує, чи є, чи немає покриття. Але також можна в цьому, це можна перевірити по складу зразка. Отже, у нас завершений аналіз, як ви бачите, аналізатор показує, що нікеля п'ятдесят два відсотки і золота сорок шість відсотків. І також пише, що покриття золоте дуже ймовірне. Тепер для того, щоб нам, щоб нам визначити товщину цього покриття, нам треба повернутися в основне меню і перейти в режим «Товщина покриття». В цьому режимі нам треба визначити, яке покриття саме ми будемо вимірювати.
У нас на вибір є тут, як бачите, золото, срібло, нікель, цинк, можна інше покриття, можна відкалібрувати покриття. У нас зараз вибране покриття золото. І час вимірювання у нас стоїть двадцять секунд. Ну, нам, в принципі, я гадаю, до десяти буде достатньо для того, щоб е, визначити товщину цього покриття. І натискаємо старт. Як бачите, на екрані зараз аналізатор нам показує, що товщина нашого золотого покриття одна ціла вісімдесят п'ять сотих мікрона. Тепер візьмемо наступний зразок. Візьмемо зразок, це у нас срібло на мідній основі. Повертаємось назад в наше калібрування дорогоцінні метали. Перевіряємо час вимірювання двадцять секунд і натискаємо кнопку Старт. Як бачите, зараз на екрані аналізатор не показав нам, що покриття дуже ймовірне. Він просто нам показав склад, що тут є вісімдесят один відсоток міді і приблизно вісімнадцять відсотків срібла. Але, як ми знаємо, ми бачили наш зразок, він білий, тобто нам він покритий сріблом. Тепер для того, щоб нам дізнатись товщину цього покриття, ми так, так само переходимо в основне меню, в калібровку товщина покриття, і тут ми задаємо покриття зі срібла. І натискаємо кнопку Старт. Як бачите, зараз на екрані аналізатор показує, да, що у нас е, наш зразок покритий сріблом товщиною дві цілих сімдесят шість сотих мікрона. Отже, а тепер ми перейдемо до нашого третього зразка. Це маленька мікросхема, яка покрита золотом. І ми хочемо дізнатись, е, теж ми хочемо дізнатись е, склад цього сплаву і дізнатись товщину золотого покриття. Отже, е, ми перейшли в наше калібрування дорогоцінні метали, кладемо наш зразок, включимо маленький каліматор для того, щоб ми могли правильно спозиціонувати. Закриваємо кришку і натискаємо кнопку Старт. Як бачите, на екрані аналізатора, да, він нам показує, що наш сплав складається з п'ятдесяти трьох відсотків золота, тридцять три відсотки нікеля і кобальта тринадцять відсотків. Також написано, що покриття не досліджено і склад визначений ненадійно. Отже, після того, як ми з вами визначили склад е, нашого сплаву, ми тепер переходимо в калібрування товщина покриття Обираємо покриття, яке ми хочемо проаналізувати. Ми знаємо, що це золото, вибираємо золото, ставимо час вимірювання, ну, нехай буде двадцять секунд, і запускаємо аналіз. Як бачите, аналізатор нам показав, що наша мікросхема покрита золотом з товщиною покриття одна ціла двадцять шість сотих мікрона. Отже, тепер ви знаєте, яким чином можна аналізувати ваші зразки. Да? Якщо в режимі дорогоцінні метали ви бачите, що окрім золота аналізатор показує ще які, наявність ще якихось інших елементів, ви вже можете розуміти, яким чином далі діяти. Ви переходите в режим товщини покриття і вже вимірюєте товщину цього покриття, і таким чином ви точно можете вже сказати, яка кількість того чи іншого дорогоцінного металу присутня у вашому зразку. Як бачимо, ProSpector три миттєво і без пошкоджень показав склад сплавів. Буквально за секунди ви дізнались, чи перед вами чистий дорогоцінний метал, чи звичайний сплав із покриттям. Ніяких руйнувань і довгих очікувань, лише точні дані відразу на екрані аналізатора. ProSpector три від Elvatech вирішує ключове завдання ювелірів та оцінювачів – швидко, точно і без жодного пошкодження визначити справжність металу. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете дізнатися більше про режими аналізу, підписуйтеся на канал Академії Elvatech та слідкуйте за наступними відео. До зустрічі в наступних випусках!